Друзі, усім привіт! З вами я, Roman Svitushak, і сьогодні ми з вами піднімемо дуже важливу тему. Як виявилось, такі теми ми давно вже не піднімали, а вони є дуже важливі. Як при купівлі автомобіля не втратити кошти? Ви знаєте, усі, хто вже не вперше мене дивиться, ви знаєте, що я дуже часто піднімав такі теми. Це про шахрайство. І десь ми останнім часом від цього відійшли. Хочу вам сказати, що наскільки би ми не були уважні, багато хто в коментарях, мабуть, друзі, пишіть, до речі, напише, що хтось там самий винуватий. Ви знаєте, в цей час, коли я розповідав про такі теми і розповідав реальні історії, були люди, які писали коментарі, і на той час були люди, які не попали в біду. Станом на сьогоднішній день, рівно один день, як сталося в людей неприємність на $2000. Сьогодні я вам розповім, як є випадки, коли ми це бачимо, до нас звертаються люди, ми бачимо такі речі і допомагаємо уникнути ось таких розводів. Давайте все по порядку. Мощуємося зручніше, друзі. Відразу хочу сказати, хто ще не підписався на канал, підписуємося. Звичайно, потрібно активувати дзвіночок, який буде завжди повідомляти вас про свіжі відео. Завжди у нас цікаве на каналі. Ну і, звичайно, рекомендую поділитися в соцмережах. Я думаю, така інформація зайвою не буває. Ну що, ми поїхали. Позвонив до мене один із наших підписників, каже: Роман, в мене така ситуація. Я заплатив в інтернеті, знайшов площадку, яка продає автомобілі, там їх декілька. Я вирішив придбати Т4 в дуже хорошому стані. Так вийшло, що я дав передплату $2000. І так склалося, що спочатку ми 1000 дали, потім сказали, що автомобіль вже приїхав, треба ще 1000, тому що його везли звідкись з-за кордону, я так розумію, розмова була. І потім вже цей шахрай, давайте будемо називати так, як воно є, сказав, що потрібно решта суми заплатити до 6 години вечора. Якщо не заплатите, то я тоді машину продаю комусь іншому, а вам повертаю кошти. Чому цей шахрай сказав, що я вам повертаю кошти? Це тим самим він ще входив в довіру, що все нормально, я чесно віддам, тобто давайте краще доплатіть, щоб ви не втратили цей автомобіль. До мене звернувся наш підписник, каже: Роман, ну це вже трошки реально мене лякає, 2000 дали, ще зараз заплатити решта суми, тобто там 7 тисяч получалося. Ну, це закруто. І передав мені телефон. Каже, якщо можна, наберіть. Я передаю нашому експерту.
Експерт дзвонить, Роман наш.
На чому?
Це було місто Львів. Цей продавець, шахрай, трубочку не підняв, але потім все-таки віддзвонив і таким голосом «Алло», там ніби десь таким отак воно виглядало. Ну і експерт наш запитує, каже, де можна подивитись автомобіль? А де ви є? Я в місті Львові. А якщо ви в місті Львові, він каже, давайте я в Новояворівську. Якщо хочете, приїжджайте, дивіться. Ну, експерт сказав, що він від нашого підписника. Я дзвоню до нашого підписника, не буду називати поки що ім'я, хоча, можливо, він нам дасть інтерв'ю і більше ми це все висвітимо поки що, просто ділюсь з вами інформацією. І каже, що я прозвонив і кажу, така ситуація, що ну, вже чуємо, що це не те, нема цього автомобіля. Ну, і кажу, все, що ви розказуєте, ну, це не похоже на норму. Зазвичай, якщо людина дає $2000 і каже, що я приїду і заплачу все решта, і вже, до речі, я опустив один момент, наш підписник каже, що вони вже взяли квитки у місто Львів, і 8 ранку вони будуть. Тобто, ну, все рівно вже чекати там, ну, лишилося ніч, і зранку вони цей автомобіль заберуть. Кажу, ви як хочете, ну, але я бачу, що це щось не то. Було прийнято рішення нашим підписником, що він напише, щоб гроші повернув, ну, цей шахрай, тоді ще виглядало ніби може ні, щоб він повернув кошти. Ну і Сергій, бачите, вже сказав, що давайте все-таки я скидаю карточку, повертайте кошти. Звичайно, коштів ніхто не повернув. Вранці, 8 година, після нашої розмови це була десь 5 година вечора, приїхав наш замовник у місто Львів, йому сказав шахрай приїхати в Городок. Городок, хто не знає, друзі, це є митниця, у нас там є в Городку. Приїхав туди, і потім телефон вже був виключений. Зараз можна підвести грубу лінію, що мінус $2000 в цій ситуації пішло в нікуди, насправді. Їх повернути, на жаль, неможливо. Я ще запитав, кажу, а ви почав розпитувати, кажу, ну розкажіть, як це було, що було. Ну і наш підписник каже, ну спілкувалися, спочатку 1000 дали, потім другу, ну потім коли вже решта, я кажу, а ви скидали якісь документи? Так, скидав документи, ну ніби, щоб автомобіль на мене поставили. Я кажу, а шахрай вам щось скидав? Скидав. Я кажу, дивіться, суть дуже проста. Якщо ви зараз йдете в поліцію і даєте ці дані, які вам скинув шахрай, швидше всього це є попередня людина, жертва, будемо так казати, яка також скинула свої документи. Ви будете писати не на цього шахрая, він своїх документів вам не скинув. І ви зараз, кажу, також скинули свої документи, і оцей шахрай вже має ваші документи, і він ці документи може також комусь іншому показувати, і вже заява буде написана на вас. Якщо так, по факту, щоб все розібрати.
Ви знаєте, друзі, я вам чесно скажу, як цього всього можна було уникнути. Звичайно, саме легше сказати, що не скидати завдатку. Я завжди про це кажу. Ніякий завдаток нікому, ні за які автомобілі, які там потім привезуть, не скидати. Дуже багато є сайтів. До речі, сайт вже не робочий станом на сьогоднішній день. Це йде, власне, наш підписник дивився на ці автомобілі. От. Ні в якому разі не давати кошти просто наперед. Кошти потрібно передавати ідеально, потрібно передавати в сервісному центрі, коли автомобіль пройшов експерта-криміналіста, коли автомобіль перевірили по базах МВС та Інтерпол. Тоді є вікно, коли документи несуться на підпис начальнику сервісного центру МВС, колись в народі говорили МРЕВ, тепер же повинні ми звикати, що тепер сервісний центр МВС України, правильно.
Хороший колір. Хороший колір. І покрасить його потім, да?
І тоді ви передаєте кошти, тобто у вас же з автомобілем все перевірено, все добре.
Компонентний.
В принципі, передавати кошти наперед, ну, особливо так, що вам приженуть автомобіль, ну, це точно є неправильно.
А в нас їх багато.
Але як цього можна було уникнути, в принципі, як потрібно, наприклад, десь автомобіль навіть знаходиться в іншому місці, а вам потрібно, ну, його придбати. Ж також реально людина може продавати, а може це бути дійсно, ну, скажімо, зек, який сидить десь там і займається такими речами. Давайте я розкажу і поясню, як це робиться на прикладі. Буквально 3 дні раніше від цієї зйомочки, друзі, ну, то вже буде 4 дні раніше, зверталося, як завжди, до нас певна кількість людей. Роман, перевірте автомобіль, скидається, значить, нам посилання на автомобіль, ми зв'язуємося з продавцем, даємо ціну огляду, після оплати експерт виїжджає на огляд. І в нас був один випадок, до речі, вони є рідко насправді, хочу визнати, насправді це дуже малий відсоток, але вони є. Що було? В Чернівцях я скидаю нашому експерту, потрібно подивитися автомобіль. Тігуан. До речі, хтось зараз з наших підписників впізнає <laughs> цю історію. Значить, Тігуан. Експерт набирає продавця. Ну, продавець, а звідки ви? Ну, ніби десь, та, хочете подивитися? Та, хочу. А звідки ви? З Чернівців. Ой, ви знаєте, автомобіль мій, не мій, то мого товариша я там дав, не дав. Автомобіль в Києві. Друзі, чесно вам сказати, нема цього автомобіля. Автомобіля немає. В Києві я також передав це посилання. Мій київський колега, я вже пояснив ситуацію, кажу, щоб багато часу не тратити, отак і так. Також перезвонили, але там багато часу не вдалося потратити. Також запитали, а ви звідки хочете приїхати? Добре. А звідки ви? З Києва. Ой, ви знаєте, ви що не бачили в повідомленні машині в Чернівцях?
Все, виходить по колу. Чому так відбувається? Давайте я сьогодні пролию світло, можливо, це в подальшому комусь допоможе, щоб такого не робити. Не передавати коштів і як це правильно робити. Давайте так буде правильно сформулювати. Коли ви знаходите автомобіль, якщо ви звертаєтеся, хтось вас скаже, що я себе зараз рекламую, але давайте так, не до мене, але до будь-кого з фахівців, хто є місцевий, хто може поїхати подивитися, ви себе перестраховуєте тим, що якщо автомобіля фізично немає, його не покажуть. Тобто все рівно щось придумають, але автомобіль не покажуть.
Добрий день.
Для чого дають отакі повідомлення і чи воно працює? От ми тільки що розглянули схему, коли людина дала гроші для того, щоб привезли автомобіль. А здається, автомобіль бо може бути нібито в Україні, та? Тобто він є десь, вам потрібно їхати. Якщо дзвонить людина, так як наш експерт подзвонив, і сказав, що я на місці, шахрай не може показати автомобіля, якого немає, розуміємо, так? А на кого чекає цей шахрай? Він чекає саме на ту людину, яка є з іншого міста, та? Скажімо, є Львів, є Київ. Я знаходжусь у Львові, я хочу автомобіль, який продається в Києві. Здавалося, чому ж я так сильно хочу цей автомобіль? Завжди є халявна ціна, це також вас має насторожити, тобто це найнижча ціна, яка є, найкраща комплектація, як дуже часто. І саме цікаво, що оцей шахрай, який з вами говорить, він дуже впевнено і правильно з вами розмовляє. Якщо ви відчуваєте дуже впевнену, правильну розмову, де там щось уточняє, він там, ну розумієте, якісь такі дуже комфортні умови створені, це також відразу ознака, що працює з вами шахрай. Так давайте суть. Значить, і виходить, коли ви спілкуєтесь з людиною, яка продає автомобіль, шахраєм, давайте вже так, ви кажете, що ви хочете цей автомобіль, він від вас нічого не каже вам, завдатка чи ще щось. Він з вами спілкується, каже, добре, приїжджайте, автомобіль є. І здавалося, ви розумієте, що від вас ніхто завдатку ніякого не вимагає, тобто просто приїдь, подивися, автомобіль є, нема питань, я там перший власник, все, що хочеш, він вам там розкаже, щоб все було так, як вам подобається. Але далі він же вас веде. Тобто, коли ви приїдете, щоб в разі чогось я там, ну, грубо кажучи, був, зустрів чи ще щось. Ну, зрозуміло, що це нормальні, здавалося б, речі. Людина, яка хоче продати автомобіль, ви хочете придбати, ви кажете, я беру білети, буду тоді і тоді до вас виїжджати. І тут в той момент, коли ви вже взяли білети, так було, до речі, нашого цього підписника, він вже мав білети на руках, а його тоді почали оце все витягувати. Вам каже оцей продавець, ми з тобою спілкувались дуже багато, але зараз приїхали люди, які дають мені вже гроші. Тому оприділяйся, чи тобі треба ту машину, чи ні. При всій повазі до тебе, що я з тобою так багато спілкуюся, я даю тобі можливість цей автомобіль придбати. Скинь мені хоча б $500.
Для вас виглядає все так. Ви спілкувались раз, а ще, можливо, другий раз поспілкувалися, та потім третій ви вже сказали, що я виїжджаю вже, у вас вже є білети на руках, і вам здається, от автомобіль зараз хтось забере, ви вже, як знаєте, підігріті, настроєні придбати цей автомобіль. І дуже часто це спрацьовує. Людина, яка вже спланувала, вже їде, і зараз цю машину заберуть, а вона є вже найкраща, а тим більше хтось хоче забрати, значить цей автомобіль є точно добрий. Такі речі впливають на 90% людей, які скидають, вони все-таки на це працюють. На цей момент, що вже людина прив'язана, людина вже в довірі, вже в спілкуванні. І, на жаль, тоді оплачуються кошти. Ви знаєте, є багато випадків, коли люди скидають кошти, а після цих коштів не просто хтось трубочку не бере, а після тих коштів ще є дзвінок на продовження. Оце так, як сьогодні я от розповідав в нашому відео на початку. Скинули 1000, після 1000 сказали 2, побачили, що люди легко скинули, і після двох сказали, потрібно вже всю суму. Людина вже всю суму скинути не захотіла, але шахрай до кінця розказував, що я вам поверну кошти, а вашу машину комусь віддам. Чому ж він сказав, що я поверну кошти? Це для того, щоб все-таки підманити на цю більшу суму, щоб зайти в довіру, що ніби я такий чесний, якщо ні, я просто віддаю вам кошти. І, звичайно, краще втратити 2, ніж 7 тисяч, тому тут вже було так. Але направду, якщо ви хочете придбати автомобіль, ви повинні розуміти одну просту річ. Підводимо грубу лінію. Передавати кошти наперед не можна, тим більше, якщо автомобіль звідкись привозять. Якщо ви цих людей не знаєте, передавати кошти не можна. Тепер давайте розберемося ще в таких тонких моментах, коли ви передаєте кошти і людину якби знаєте, та? Ви повинні розуміти ще один момент. Він рідкісний і практично неможливий, але ймовірний. Це коли ви людину знаєте, і людина, яка їде вам за машиною, вона вже пригнала вашому сусіду, здавалося би, правда, ну ж можна віддати зараз кошти, і він також мені прижене автомобіль. Друзі, буває таке, що людина їде, не дай Боже, попадає в ДТП, не дай Боже, серйозне, і далі куди ви підете? До його сім'ї? І казати, будете говорити, я дав гроші, щось зробіть? Ну, можна теоретично, але ви самі розумієте, як воно є. Тому завжди, але ще є такі моменти, коли приганяють автомобіль. Давайте вже одним махом про це все поговоримо. У мене був дзвінок, я про нього дуже багато розказував, тому що він був дуже наповнений емоціями. Людина до мене дзвонить, ну, по віку, так, по голосу я відчуваю, що людині там, ну, 50 більше років. Дуже незадоволений, тому що сусіди йому пригнали автомобіль. Як зараз пам'ятаю, це була Toyota RAV4.
І коли йому показали фотографії, йому автомобіль сподобався, а коли пригнали, він каже, вона вся як побита камінням. Знаєте, от буває таке, що на автомобіль, якщо багато їздять, і от є цей піскоструй камінчиками, оце все. І він незадоволений, він каже, я їм сказав, що я цього автомобіля не хочу. Це теж, друзі, проблема насправді. Проблема в чому? Ти даєш кошти, настроєний, що автомобіль буде, ну от якийсь він там буде, ну навіть новий, наприклад, ну так собі думає покупець, та, що він буде в стані такому просто суперовому. А приїжджає не те. Це також погано. Звичайно, що тут не та ситуація, коли ти щось втрачаєш, але нерви підуть однозначно, тому що ви потратите свій ресурс, що ви автомобіль цей не хочете, будете думати, а документи ви подали на вас, його вже розмитнили, так і було в цій ситуації з Toyota RAV4. Ви повинні розуміти, що ви, ну, я дав пораду, до речі, дуже просто. Я кажу, слухайте, видихніть, просто без вас вже нічого зробити неможливо. Автомобіль на вас повинен стати на реєстрацію, тому що він на вас був розмитнений. І тепер вам треба вже з тими хлопцями спілкуватися, щоб вони помогли вам його продати. Долучайте своїх знайомих, продавайте цей автомобіль разом і виходьте з цієї ситуації. Звичайно, якщо зараз порівняти першу ситуацію з історії, яку ми почали, що людина просто втратила $2000, тут ситуація краща, але повірте мені, це коли ми порівнюємо щось дуже погане і тут краще, здавалося б, тут все добре. В розмові з тим паном, який до мене з підписником, який спілкувався по Toyota RAV4, що сусіди пригнали і він незадоволений, то він сказав, я її брати не буду, я їм сказав, заберіть цей автомобіль, я його не хочу. Тобто навіть так. Тому висновок робимо дуже простий. Насправді нам дуже часто здається, що коли купляємо автомобіль, можна просто дати гроші, хтось там прижене, і ви точно будете задоволені, і все буде добре. Насправді так не працює. Чому так не працює, пояснюю також. Справа в тім, що коли ви купляєте автомобіль, ці кошти, вони не є, ну, якісь такі, ну, там, невеличкі, ви там купили, і це є, ну, засіб пересування. Все-таки в нас автомобіль по сьогоднішній день це є трошки розкіш, та? Тобто на автомобіль гроші зібрати важко, треба це розуміти. І коли приходить цей момент, що ви хочете придбати автомобіль, у вас є десь це відчуття, що от мені приженуть свіжий з Європи, нормально все буде, він мені підходить. Повірте, з практики воно так не працює. З практики я з вами поділюся. Хто приїжджає до нас на ринок і мої експерти, ми ходимо, та, чи я є, чи мене може не бути, але факт того. Дуже часто є, що замовник каже, я маю 7 тисяч доларів, до речі, зараз опираюся на реалії, це відео є опубліковано в Франківську.
Як приїхав чоловік з дружиною, молода пара, і на відео каже: я хочу фокуса 7 тисяч доларів, хороший фокус, якщо ми знаходимо, я цей фокус буду купляти, все. Тобто я не вибагливий, мені там без різниці все інше, там комплектація, головне, що він був хороший. Ми йдемо, шукаємо, дивимось, один фокус, другий, третій, четвертий, я вже там не пригадую, ну грубо, п'ятий по рахунку фокус чорного кольору. Ми його перевіряємо, ну, бачимо стан фокуса добрий. І кажемо, оце, в принципі, добрий стан. Я дивлюся, наш <laughs> замовник обертається і йде. Я знімаю камеру, ну, з його дозволу, звичайно, і питаю, кажу, а що ж не так? Ну, не сподобалась машина? А він каже, душа до неї не лежить. А тепер, друзі, уявіть собі, що такий автомобіль, він би замовив десь з Європи, йому привозять, і технічно він є добрий, але він не подобається. Що робити? Машина вже розмитнена на вас, документи на вас, ви підходите, а машина не така. Просто вона вам, як кажуть, душа не лежить. Коли ви ходите по ринку, вам душа не лежить, ви її пройшли і навіть до цього автомобіля більше не повертаєтесь. А що ж робити, коли вам вже його привезли? Та? От тут очевидні речі. Змиритися. Тому, друзі, в цьому відео закінчилось тим, що ми ще походили по ринку і знайшли в кінці червоного сценіка. Хто бачив це відео, друзі, напишіть в коментарях. Реально, це дуже цікаве повчальне відео, що спочатку хочеться просто хороший стан, а потім вже на ринку розумієш, що крім стану, хочеться, щоб автомобіль ще й подобався. І це є дуже-дуже важливо. Автомобіль вам має подобатись. Чому? Тому що вам на ньому їздити. Чому? Тому що ви платите кошти. І це є дві вагомі речі, які є на вашій стороні. Що робить експерт? Це перевіряє стан автомобіля. Їздити він на ньому не буде, тому слово завжди є за вами. Друзі, ну що, важливі теми ми сьогодні підняли. Я хочу всім подякувати, хто дивиться наші відео. Завжди буду вдячний, хто підтримує пальцем вгору. І на завершення хочу сказати, що ми, українці, є сильна нація, друзі. Слава Україні, слава ЗСУ. Ми переможемо, друзі, і перемога близько.